І так пропонуємо вашій увазі відео по заміні первічного теплообмінника котла Beretta двадцять чотири турбо. Чому заміна? Тому що на початку відео ви могли спостерігати, як горить плам'я і як процес горіння в кам-, в камері. Він потік, він потік, тому, тому він потребує наразі заміну. Ось ви можете бачити точки протікання. Тут я вам показую. Чому, чому стало зрозуміло, що він потік, почало падати давлення у системі. Незрозуміло чому, все перейшов, подивився, всі з'єднання нормальні, без потьоків. А коли розібрав оцю камеру, було зразу видно місця потьоків. Також ось таке так називаємо корито, ви бачите, де видно, що вода, вода, що вона тут робила? Ну, вона тут накаплювалась, скажімо так, російською, російським словом. Е, е, оскільки температура в даній камері досить висока, е, ця вода е, інтенсивно випаровувалась звідси, тому і не було видно, вона не протікала далі, далі котла і з-під котла. Тому тяжко, тяжко було виявити дану поломку. Е, ну що ж, я е, купив в магазині новий теплообмінник, первічний теплообмінник, і зараз я його буду міняти та показувати, як це робиться. Роблю це вперше експромтом, тому, е, тому дивіться разом зі мною, будемо вчитися разом. Ось я зняв е, датчик температури, тут був викручений. Зараз я вам його покажу. Ось такий от він, досить в гарному стані, насправді він. Це я його вже трошки почистив тряпочкою, але, але не, не в поганому, ну, тобто вода е, чиста має бути. Ну, зараз це ми ще перевіримо. І так, викрутив я е, датчик температури. Зараз мені, я звідси, тут були кліпси, я їх вже зняв, не, не зняв на відео, але зняв з місця цього.
Е, Оці два посадочних місця треба зараз е, підірвати, і вони тут на прокладках, ну, треба вийняти. І, собственно, буде видно, як, е, собственно, це все для того, щоб зняти цей теплообмінник. І так, вперед! Ось тако він витягується і знявся. Е, поки я знімав, ми не знімали це на відео, оскільки мало рук. Тому я добавлю, е, прийшлось ви, викрутити оцей патрубок, який йде. Ну, куди не будемо зараз розбиратись, кудись йде. І другий патрубок, який йде до насоса. Два патрубка. Е, тут е, гайка на тридцять, по-моєму, на тридцять. Е, їх викрутили тому, для того, щоб спустити патрубки трошки нижче, бо ну, не вдалося, не, інакше не, вдає, не, вдала, не вдавалося зняти цей теплообмінник. Ну що ж, ось ми на нього подивимося. Ось він який зелений місцями. Ось в цьому місці най, найбільша теч була, певне. Ем, і вогонь тут був такий іншого кольору, жовтого. Е, насправді, е, я б сказав, що він досить чистий, цей теплообмінник, нема е, великих нальотів. Странно, що він... Дивно, що він так рано потік. Він у мене працював, напевне, не більше чотирьох років. А може й три. Ні, чотири. Чотири повних роки він в мене попрацював. Ось тому така ситуація погана, тому що він ще й дорогий. Він стоїть, напевно, пів котла. Ну що ж, е, тим не менш, міняти треба, нічого не поробиш. Ось його, ось новий теплообмінник. Отакий ми взяли в магазині. Все гарне, все нове. До нього продавалися прокладки в комплекті йшли. Оце дві прокладки на патрубки, це прокладка на датчик. На датчик. Ну, кліпси. Оці кліпси використовуються. Це, напевно, якісь запасні, можливо, на другий тип котла комплектуються вони. Тому я щось не бачу, як я їх можу використати в своєму котлові. Тому я гадаю, що це просто на, на різні комплектації. Оці зараз ми будемо збирати. Значить, що? Прокладка отако вдягається. Одна інша. Одна інша вдягається. І м, в порядку строго навпаки збирається цей теплообмінник назад. Ось тут такі йому є дорожки. Тут, звісно, вона вже Вода осталася, на, нальот з-під води не дуже в хорошому стані, тому краще, звісно, трошки його підчистити. Підчистимо ми, напевне, да. Зараз ми візьмемо щоточку, все вичистимо. Все, ми його вставили за направляючими. Зайшов він досить туго, тут треба було оцю жесть руками розширяти і туди впихувати. Зараз воно зажате і, ну, стоїть досить так жорстко, чітко. І зараз ми, е, значить, датчик, датчик температури вже я вкрутив через нову прокладку, зажав, і зараз я буду вставляти патрубки і потім зажимати, і потім зажимати ці гайки на свої місця. Ну, ось так, зараз побачимо. Значить, поставили ми теплообмінник, ось це з'єднання. Е, значить, то з'єднання прийшлось е, пресувати пласкогубцями от таким от чином, тому що мені там, е, ну, по, пері, по периметру, де достав, спресовував, тому що неудобно було. Це з'єднання досить легко пішло, оця трубка, вона має здатність вращатись за годинникову проти годинникову стрілку, тому вращаючи її, я її, вона стала на своє місце через прокладку. Ну і кліпса, кліпса для того, щоб не вирвало це з'єднання, тому що в котлові має бути до трьох атмосфер тиск. Все тако вдягнулися, проконтролювали, що тут сіло нижню, нижній патрубок тримає. Ну і верхня тримає верхній патрубок. Отак воно має бути. Значить, позажимали е, ці гайки. Е, тут прокладки не замінювалися, вони залишились старі. Е, ну і підсоєдинив датчик, е, датчик температури. Ось так міняється теплообмінник. Ну, зараз е, я буду запускати воду у систему, провірю її герметичність, а потім будемо запускати котел і будемо бачити, як, як добре він працює. Ну що ж, котел в зібраному стані, все на місці, все як потрібно, давлення закачане. Зараз ми включаємо котел в режим отоплення і наблюдаємо. Тут має воно виганяти воздух.
Певне, зараз, певне, зараз воздух виганяє. Ну, включається котел. Е, надто швидко набралася температура. Певне, ще воздух не вийшов. Є таке потріскування в цьому теплообміннику. Е, таке потріскування було е, ну, з самого початку, як і котел новий був, що мені трошки, трошки смущало. Не зрозуміло чому, ну, напевне, напевне, так треба. Ну що ж, зараз виженемо воздух і будемо збирати його назад.